Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно показувати вам ціни на автомобілі, що продаються. Сьогодні у нас двадцять восьме січня. Як, до речі, в нашої донечки сьогодні день народження, тому працюю оперативно, щоб швидше звільнитись. Е, також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором, є в нас мережа експертів, допоможемо оперативно перевірити вам необхідний автомобіль. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду, лайк, підтримку каналу. Вантажний Mercedes Vito вісімнадцятого року, сімнадцять триста ціна, два і два дизельний двигун на механічній коробці передач, двісті сімдесят тисяч пробіг. Так, три місця. Шестиступенева механіка. Як він виглядає. Так, ще покажу з того боку. Рено Кенго. Пасажир оригінальний. дванадцятого року, вісім триста ціна, один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка. Так, є кондиціонер, круїз, джі пі ес-навігація. двісті тридцять чотири тисячі пробіг. Номер. Так він виглядає. П'ятиступенева механіка. Є фаркоп. Peugeot Expert дванадцятого року, тринадцять тисяч ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, у нас японський Aisin стоїть, двісті двадцять тисяч пробіг. Так, номер телефону зараз, щоб точно пам'ятаю, хтось із вас з підписників питав. Тут є номер. Вісім місць, так, електроскладання дзеркал вже видно. Дякую. Спочатку покажу тут, як він виглядає. Так, так виглядає автоматична коробка.
Дві бокові розсувні дверки. Сидіння так, авто доглянуте. Так, а ще просто тут дах показувати зараз. Є. Так, є парктроніки. Вантажний Рено Мастер вісімнадцятого року. дев'ятнадцять триста ціна буде ще торг. два і три дизельний двигун, механічна коробка передач, сто двадцять п'ять кінських сил потужність. Так, є сервісна книга, сто одинадцять тисяч пробіг. Так, номер телефону фіксую. Останнім часом питаєте за такі автомобілі. Так, три місця. Мультикермо, шестиступенева механіка, кондиціонер. Рено Трафік, коротка база, вантажопасажир. дванадцятий рік, десять шістсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті десять тисяч пробіг. Номер є. Так, тут у нас дубль кабіна. Так, так він виглядає. Є пошкодження на водійському сидінні. Шестиступенева механіка. Так, і ось тут є пошкодження. Так він виглядає. Є фаркоп. Ford Transit Custom, вантажний. дев'ятнадцятого року, сімнадцять вісімсот ціна буде ще торг. Двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, потужність сто тридцять кінських сил. Авто свіжо пригнане, є Webasto. сто сім тисяч пробіг. Номер є. Так, є підігрів лобового. Так, три місця в салоні. Мультикермо, шестиступенева механіка. Кондиціонер, дисплей. Так він виглядає по колу. Фаркоп і парктроніки. Рено Кенго, пасажир дев'ятого року, шість вісімсот ціна. Авто обслужене, один і п'ять дизельний двигун, двісті п'ять тисяч пробіг.
Так. Світлий салон. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Т п'ять вантажний в короткій базі. одинадцятого року, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, триста двадцять дев'ять тисяч пробіг. Так, три місця. Так вам покажу трошки, як він виглядає. П'ятиступенева коробка. Так, тут є по крилі якесь підфарбування, є фаркоп і ось тут також, бачите, іржа. Рено Мастер п'ятого року, сім чотириста п'ятдесят ціна, два і п'ять дизельний двигун, сто сорок кінських сил, механічна коробка передач, пасажир вісім плюс один, чотириста тисяч пробіг. Номер, бачите? Так, авто в чохлах. Шестиступенева механіка. Так, показую, як виглядає всередині. Там вже вантажне відділення. Mercedes Sprinter вісімнадцятого року. шістнадцять шістсот ціна, можливо, ще торг, два і два дизельний двигун, шестиступенева механіка. Так, старт-стоп, круїз, Bluetooth. Так, сто вісімдесят сім тисяч рідного пробігу, авто обслужене. Так що власник підказує, два комплекти коліс на нього йде. Так, ага, кого цікавить, дивіться, я показую вам підкапотний простір. Так, власник підказує, автомобіль не готувався до продажу. Показую, як виглядає водійське сидіння. Так. Шестиступенева механіка, так, є. Так, тут два місця. Тут вантажне відділення.
Так, ну і трошки нюанси по кузову, але теж дзвоніть до власника. Домовляйтесь чи за ціну, чи за ремонт.